Це концепція, яка складається з декількох видів плитки, металу. У нас є стільці, є HPL під застарівшу таку мідь і заспокійливе це дерево.
Він якось так легко народився, якщо чесно. Ми так побачили раз, два, три, вихопили якісь текстури, матеріали, фактури і ось так використали.
Перше, це те, що не може не підкуплювати, це його дитячість, яку він зберігав протягом всього свого життя, його любов до бігу, любов до дороги. І це такий символ його незламності, який дуже хотілося передати.
Вона сильна, вона холодна, вона контролює, вона перфекціоніст. Але всередині це все ж таки жінка.